Привіт! Вітаю вас! Запрошую вас до торгового центру Аркадія. Тут є один взуттєвий магазин, де з'єднані всі фірми: і Puma, і Nike, і Adidas, і Fila, і New Balance. Хочу показати, які літні тренди є в цьому магазині і які ціни. Запрошую, пішли! Попереду знаходиться цей магазин, він називається Foot Locker. Тут представлені різні колекції різних брендових фірм. Як бачите, тут і для дітей, і для дорослих, і для чоловіків, і для жінок. І от ми бачимо, тут різні є взуття. Представлені фірма Nike. Звісно, ціни тут бомбезні. вісімсот дев'ятнадцять, це двісті доларів. Air Air. А зараз вони зі знижкою шістсот сорок, тобто двісті злотих на них є знижка. Представлені різні взуття. Ну, таке твердувате, я тобі вам скажу, така от підошва класна, звісно. І ціна вісімсот дев'ятнадцять злот. Ну, трошки дороговато, якщо чесно. Звісно, тут є фірма Adidas представлена, Газелі. Оце мої, мої любимі такі, до речі, взуття. Зараз воно коштує п'ятсот сорок дев'ять злот. Але гарні такі от. Зелені на літо якраз гарний колір. Звісно, є отакого кольору. Теж п'ятсот шістдесят чотири злоти. Ну, тобто десь около сто з чимось доларів, сто двадцять доларів. Отакі от чорні, чотириста дев'яносто чотири. Звісно, є отакі от шкіряні, отакі от представлені самба до танців чи що, не знаю. Нема ціни, не можу вам сказати точно. шістсот дев'ятнадцять злот коштує таке взуття. Ну, що зробиш? О, отаких я ще не бачив Adidas, якщо чесно, класні. шістсот шістдесят дев'ять злот коштує. Ну, не можу навіть прочитати назву того. Але я думаю, що вони зручні так кататися, так що. Є, звісно, отакі от Adidas, от на такій платформі вісімсот злот коштують. Отакі от гарні теж. Підошва навіть не згинається. Не згинається, от не можу зігнути, як рука. Дуже така моцна. Ну, а якщо як для мене, то подобається оці от шістсот дев'яносто дев'ять злот. Легесенькі такі. Як балетки. Звісно, легесенькі. Ну, Adidas, до речі. Багато великий вибір Adidas. Звісно, тут є New Balance. Отакі от New Balance є спортивні. Коштують теж вісімсот злотих. Я бачу, взуття взагалі коштує від п'ятисот злотих, від шістсот, вісімсот. Звісно, є зі знижкою взуття отакі от New Balance. п'ятсот двадцять злотих. Отакі от коштували шістсот п'ятдесят дев'ять, а зараз вони п'ятсот двадцять. На сто злот дешевше. Ну, цікаво. Такі от.
О, такі перший раз бачу з таким от, щоб тут така от була підошва цікава, дев'ятсот злот. О, то це гарні такі, як черепашка виглядають. Ну, що тут є ще далі? Далі бачимо знову New Balance. Отакі от гарні на літо вам будуть білі, біленькі, класні. Номер п'ятсот п'ятдесят. Коштують вони шістсот п'ятдесят дев'ять злот. Ну, майже двісті доларів, друзі. Так що трохи розкрашалися. Ось є гарні легенькі такі от за, за сімсот злот. Як вам? Такі от New Balance. Гарна, гарна фірма, п'ятсот сорок злот, до речі. Ну, якщо хочете гарно стильно виглядати на літо, то мусите купити. Ну, я бачу, що тут тренд на отакі от підошву. Отут, бачите, такий силікон є, захищаючий п'ятку вашу. І знов вони коштують дев'ятсот злот. Більше двохсот доларів. Звісно, представлені тут фірма Nike. Дивіться, які Nike спортивні класні, такі от зі знижкою. Зараз вони коштують п'ятсот шістдесят злот, а коштували вісімсот дев'ятнадцять. Ну, такі от стильні в спортзал, не знаю. Бачу, тут є ще отакий колір. Цікавий. Ну, хто любить такі різнокольорові, звісно, кросівки, то може собі придбати. Ну, звісно, є і чорні отакі от. Звісно, згинаються вони. Ціна їхня вісімсот сімдесят дев'ять злотих. Дуже дорого, якщо чесно. <clears throat> Ну, але раз на якийсь час можна купити. Отут є знижка двадцять відсотків зараз на взуття. Фірма, не знаю, що це за фірма. Перший раз таку бачу. Nike? То Nike. дев'ятсот злот коштує, до речі. Дивіться, яка підошва цікава, як колеса в машині. О, а вони, до речі, гнеться воно. Прогинається. дев'ятсот злот. Ну, але це хто любить таке. От є, звісно, і червоні, і з чорним, є білі, отакі от цікаві. Оце, оце чоловіче. Я щось подумав, що це жіноче, якщо чесно, але, але красивий колір такий літній, ні? Е, звісно, представлені тут, тут такі от Nike є, бачите, така підошва, така як шахматна ладья, сімсот двадцять дев'ять злотих. Тут якраз це мій розмір. Цікаво, які б вони були на мені, правда? Є ось такі от Nike, перший раз такі срібно-білі, сімсот злот коштують. Ну, така не шкіра, а якийсь такий поролон. Не поролон, ну, щось таке миюче дуже сильно.
Е, є, звісно, Nike такі трохи спрощені, чотириста дев'ятнадцять злот зі знижкою, триста тридцять злот. От, будь ласка, неповні сто доларів. Маєте взуття з такою от підошвою. Е, бачу, тут є ще Nike отакі от. Це хто любить з такою довгою під, е, кінцем таким довгим. Отакі от Air, баскетбольні вони, дев'ятсот дев'ятнадцять злот. Якщо чесно, то дуже дорого. Отакий варіант. І є отакий от чорний варіант за дев'ятсот дев'ятнадцять злот. Ні, п'ятсот двадцять, шучу. п'ятсот двадцять. Тут такі от теж, хто любить. Ну, чесно, мені Nike дуже-дуже-дуже такі баскетбольні вони всі, більш ніж спортивні на вулиці. Ну, для мене це циганське, якщо чесно. Дуже таке наляпати. Тут леопард, тут чорне, тут червоне. Е, дуже таке наляпасте. Якесь попроще, от, отаке попроще, білі, будь ласка. Може бути легше. шістсот злот. Отакий от варіант. Ну, звісно, є тут Nike отакий варіант. Боже, друзі, скільки тут Nike, які вони тяжкі, але вони такі м'які всередині, що класно. Звісно, тут є Reebok представлений, бачите? Отакі от Reebok світлі по чотириста сімдесят чотири злоти. Ну, це гарний варіант, якщо чесно. На літо шкіра клас. Тут є фірма Lacoste. О, дивіться, Lacoste. Отакі от гарні, м'ягенькі, але то тряпочні. Тобто ви випачкаєте і буде завжди брудні, якщо чесно. Ну і що тут? Є ще фірма, не знаю, Converse All-Star. Отакі от кеди, звісно. Кеди за ціною кросівок. Ціна їхня чотириста сорок чотири злоти. Ну, я думаю, краще купити кросівки Reebok, ніж кеди, правда? Теж так думаю. Ну, звісно, до такого є тут і шкарпетки навіть продаються в цьому магазині до всіх фірм різних. Отакі от кросівки тут ще є. Е, є вони зараз двісті сорок. Хороша ціна, двісті сорок. Converse, фірма Converse. Ну і, звісно, тут є ще отакі от взуття чорне. Теж під Adidas або під Nike. Фірма, не бачу, що тут пише, але сімсот сорок дев'ять злот. Друзі, це дуже дорого. Отакі от. Потім фірма якась, теж не знаю, що це, напишіть в коментарях. Не можу зрозуміти, що це The Heart of Snakes, The Rogers. Ну, Коштує сімсот чотири злоти. Ну, також є тут фірма Puma, бачите, така от класика Puma. Класика Puma є за п'ятсот дев'ятнадцять, шкіра, тонка під, ця платформа. Отакі от легесенькі, легесенькі. От, Reebok, будь ласка, триста шістдесят дев'ять. У Mincu Lincu теж такі були, але білі. Ми купляли колись в інтернеті по двісті злотих. Нам виходили такі от дешеве таке взуття. Ну, так що, отакі от, бачите, великий-великий вибір магазину. Тут є остатні штуки, навіть в цьому магазині представлені, можна собі купити. Останні розміри, навіть тут от супер ціни тут є. По двісті двадцять дев'ять злот можна, от дивіться, купити шкіряний Adidas за двісті двадцять дев'ять злот. Ну, що мені? Але то все маленькі, бачу розміри. На мене тут немає нічого. Є на інших, хто має маленьку ножку, то може тут собі придбати. Тут взуття, подивитися. От такі от тут я бачу якісь такі цікаві, перший раз дивись. Дивіться, п'ятсот тридцять дев'ять злот. Оце коштує. Це крокерс. Як вони? Крокерс? Крокерс. Ну, похоже на це взуття. Так що так от. Отакі от ціни, ціна їхня п'ятсот тридцять дев'ять і сто вісімдесят дев'ять злот. Ну, що не купити за сто вісімдесят дев'ять злот, хто любить. Так що так от. Добре, друзі, кому було подобалось наше відео, ставте лайк, вподобайку і не забувайте підписуватися, коментувати і написати, які ціни в Україні, бо в Україні, я думаю, вони дорожчі. То напишіть, нам буде цікаво. Всім па-па.